Запахло історією. Суми навідав відомий український публіцист і перекладач Віталій Капранов. Із собою прихопив творчість письменника Віктора Суворого. На рахунку останнього нашумілі історичні бестселери «День М», «Облом», «Криголам», «Остання республіка». Всюди радянський світ, а точніше його потаємні та неприглядні боки. Все реально, без прикрас. Брати Капранови, до слова, перші, хто взявся перекладати віртуоза. Розповідають, аби максимально наблизитися до оригіналу, попрацювати довелося добряче.
У нього дуже своєрідна манера будувати речення, у нього своєрідна аргументація. Ну, буквально там кілька речень, і ти розумієш, що це Суворов. Тому самі розумієте, що у перекладача виникають проблеми. Адже стиль Суворова великою мірою базується на радянській лексиці, на радянському фольклорі, на радянських сталих виразах. І на цьому він грає. І це дуже складно.